Це наш перший подкаст Інститут ШІСумДУ. Це я, Кулик Євген. Це у нас сьогодні ми будемо брати за тему обговорення здорове кохання та все для того, щоб ваші стосунки були міцними та здоровими.
Хатькова Альона.
Ми з Альоною зустрілися для того, щоб обговорити цю тему, бо ми з Альоною трішки різного віку. У нас різні розуміння в цих всіх сферах, і хотілося б знайти таку золоту середину між різницею у віці та базовими відносинами здоровими. І, звісно ж, хотілося б розповісти це вам, глядачам.
Бо Євген вважає, що різниця у віці суттєво переважає, да?
Ну, суттєво. Так, бо більшість людей, вони просто, якщо людина, от, наприклад, вона старша, то в більшості випадків вона не завжди може бути розумнішою в стосунках із-за того, що дуже багато нав'язано наратив, якраз таки в людям, які старші.
Ну, нам з дитинства нав'язали ті наративи, що людина старша, її треба поважати, вона розумніша, вона там цікавіша, але так воно не є, бо є люди, яким сорок років, п'ятдесят років.
Та
Але так вийшло, що іноді студент в сімнадцять років є розумніший, ніж жіночка десь на роботі.
ніж людина за тридцять.
Так, так, на жаль.
Так, і
Всі люди, у кого є конфлікти в сім'ї, вони не вміють розмовляти.
це
Чому розмова це так важливо? Тому що е, в парі, в стосунках є дві людини.
так.
І, наприклад, якщо жінка там на щось ображена,
Типу, проблему повинна вирішувати.
чоловік не має змоги догадатись просто там собі в голові, а просто ми ж жінки теж цікаві створіння, я це розумію.
Так, так.
А, але чоловік не може ніяк здогадатися, на що ти образилась.
На що ти образилась?
Я взагалі можу ображатися на будь-яку дрібницю, ну, тобто, та, ну, да, мені...
По приколу. Хобі.
<laughs> Ну, тобто, з нами, жінками, ну, що важко, то важко. Чоловікам я співчуваю.
Ну, да. Воно таке, да.
Але я кажу за себе. От.
Наприклад, от о, зараз я будую відносини, о, намагаюся їх зробити міцніше. І у нас от о, завжди на початку було складно казати один одному правду, бо партнерша молодша за мене на трішки, на два роки.
Наскільки?
Ось, і, тобто, ну, складно їй було з цим. Тобто, у, у неї такий от, от специфічний характер, і їй складно казати правду. Тобто, це от для неї трішечки неправда, а от прямим текстом щось. Зараз, зараз це вже, ну, можна сказати, по характеру іншої людини. Ми обговорюємо одразу проблему, яка у нас сталася. От у нас будь-яка маленька проблема, ми її сідаємо і обговорюємо спокійно, на холодний мозок. Якщо е- вона або я потребую, потребую емоційних зривів або якогось емоційного конфлікту, ми його розводимо для того, щоб просто заспокоїти свої емоції та, ну, щоб в подальшому адекватно розмовляти. Бо в більшості випадках в сімей, дуже багато в сімей е, люди не розмовляють. Коли, коли от, наприклад, от у, у жінка образилась на чоловіка, як ми вже це обговорювали, і вона не каже цього. Е, чоловік, бачивши, що вона образилась, просто закриває їй емоції якимось фізичним подарунком. Тобто там квіти, шоколадки, суші та т.д. т.п. В, в деяких випадках це заспокоює на зараз. Це, можна сказати, місцеве, місцеве знеболювання.
Так, але це все одно залишається, воно накопичується.
Да, вона залишається, і потім в майбутньому, коли чоловік там, наприклад, десь там провафлівся, жінка на нього починає кричати, а вона на нього, а ти, а он, а ти, і оці всі конфлікти, які були не вирішені, вони вливаються в, в один величезний конфлікт, максимально неконструктивний, коли вже партнери не обговорюють проблеми, а коли вони вже стають на плані, що вони вороги один одному, і він повинен виграти, або вона повинна виграти.
Ну, це таке довге питання, його можна, до речі, обговорити дуже довго, але якщо згадати, наприклад, моє дитинство, так, мою сім'ю і всіх знайомих людей, котрих я знаю, віком від тридцяти п'яти років, то в них в сім'ї, я не знаю, чи то було закладено ще <laughs> при народженні цих людей, чи то якісь чіпов, ну я серйозно не знаю. Люди звикли, от ми ж розмовляємо зараз, що потрібно іменно проговорювати з партнером, так, саме всі проблеми. В дитинстві як? Що не прийдеш до когось в гості або в сім'ю, всі там батьки там сваряться, кричать один на одного.
Mm-hmm.
В будь-які, от якщо брати сто відсотків сімей, вісімдесят відсотків цих сімей, в них ссори, драки, там, бійки і так далі, тому подібне.
Да.
Чому це? Тому що приходить чоловік з роботи.
Жінка вдома, він злий. І замість того, щоб вона там його спитала або взагалі не чіпала, бо якщо, наприклад, чоловік прийшов втомлений додому, так, привіт, там їсти будеш або ні, тобто, якщо людина, ну воно видно. Тобто, що людина втомлена, вона хоче просто якогось там півгодинки спокійного життя.
Коли людина роздратована, та...
То інколи жінки цього не розуміють. Вони починають, ти їсти будеш?
Ну, так.
Ні, не буду. І вона починає ще його, ще його питаннями, якимись там, сходи в магазини, винеси сміття.
Пилити, можна сказати, так.
У нас просто звикли, що все треба зробити в один момент, люди не цінують свого життя. Вони, вони, вони якось придумують собі самі проблеми.
Так.
Тобто, замість того, щоб просто, ну, відчепись від нього, спокійно посиди там, він заспокоїться, прийде, там, спитаєш у нього, яка саме там, можливо, проблема якась сталася, або ще щось.
Да, так.
І він, ну, взагалі, як показує практика, люди самі, якщо в них нічого не питають, проходить якийсь час, вони дійсно, їм треба комусь це розповісти, вони самі розповідають.
Да, вони самі розповідають. Так. Ну, приб'ю тебе, о, ця проблема не тільки є в жінках, дівчинках, а і в чоловіках. От, наприклад, от були такі моменти, коли от, о, я приходжу до своєї коханої половинки додому, а, і у мене, наприклад, там за день навалилось стресу.
Є.
Тобто я злий приходжу, можливо, я голодний з тренування або з інституту. Я приходжу, і перед тим, як просто привітатися, я обдумую це все, що, що мені треба правильно їй сказати, як мені потрібно відреагувати на те, що вона там скаже. Так, я розумію свої емоції, я злий, і мені потрібно зараз тримати себе в руках. А більшість людей взагалі не хоче розуміти свої емоції. Тобто вони йдуть, такі, я злой, все, і я буду далі злий. Тобто я не буду ніяк це контролювати або вирішувати цю проблему сам собою. О, я не знаю, від мами, напевно, мені це дісталось, у мене такий характер, він, о, як так можна сказати, він логічний. Тобто я кожну подію в своєму житті обдумую логічно з дуже багатьох сторін, як доктор Стрендж просто. Дуже багато бачу випадків о, в події розв'язаних.
Ну, це з однієї сторони дуже гарно, а з іншої сторони, якщо ти постійно будеш думати, коли ти будеш жити.
А з іншої погано. Да. Я, я завжди живу.
Життя... А, <laughs> ні, я це розумію, але думати потрібно, я цього не заперечую.
<laughs>
Але якщо постійно думати, це не життя. Життя і створено для того, щоб були оці необдумані...
Ну да. Щоб пустити волю своїм емоціям.
Так, так.
Так, це правильно.
Тобто, все одно, якщо ви будете зі своєю дівчиною завжди жити прям ідеально, то ви сто відсотків, якщо ви дійдете, дійдете навіть до РАЦСу, то ви тоді підете ще один раз подавати на розлучення, бо
Ні, завжди не вийде. Це кукуха поїде. Так. Треба давати...
ідеальними бути це...
Да, ідеальними воно не може бути. Тому я ще кажу, що треба розуміти свої емоції, і от коли ти злий, коли ти приходиш додому, наприклад, ти, ти розлючена або розлючений, ти приходиш додому, і ти...
Бачиш, що твій партнер, ну, тобто він трішечки не розуміє, що ти втомлений. Ти просто прямим текстом йому кажеш, що втомлений, я побуду тридцять хвилин сам, і я прийду, з тобою вже порозмовляю. Там, якщо партнер добре-добре, гарно. Якщо партнер трішки тупо доходящий, таке просто буває, що от, ти приділяєш мені мало часу, а можливо у тебе там хтось з'явився, ти не хочеш зі мною проводити оці, оці от тридцять хвилин, то ці люди не розуміють якраз таки меж партнера. Це коли у кожної людини є свій час, і людина не зобов'язана нічим своїй другій половинці, взагалі нічим. Їх повинна з'єднувати сім'я, міцні стосунки о, та ну що ще? Ну і отримання емоцій один від одного, і розвиток, обов'язково розвиток, ну не завжди, правда, але бажано, щоб був розвиток у, в стосунках, так.
Стосунки. Ну, загалом, знаєш, що я тобі хочу сказати, зараз розповідав. Загалом, після, ну, мабуть, років двадцяти або двадцяти двох, в людей, які живуть вже, наприклад, наприклад, якщо ви почали зустрічатись там шістнадцять років, вам там вже по двадцять п'ять, у вас навіть не буде думок про там ти мені там не приділяєш уваги, бо, ну, а, тобто це такі більш,
Угу. Тим початковий етап.
так, так, дитячі навіть, я б так сказала.
Так, так. Ну, він
Ну, вони, вони ні. У мене таке ж таке було, це, це проходять усі, там, з шістнадцяти років, ну, велике кохання, мама, там, я завтра виходжу заміж, я його там кохаю до нестями, у нас все прекрасно і тому подібне.
так.
Ну, тобто, в цьому плані так. Давай підсумуємо, що я хочу сказати. Щоб були щасливі стосунки, одним із правил це має бути те, що ви повинні розповідати і розмовляти з одним, і особливо не просто послухати партнера, а зрозуміти, що він вам каже.
Про проблеми. Зрозуміти. І підтримати.
Ну, підтримати теж зовсім інша історія. Але хоча б почути, що він каже.
Треба вміти.
Не прослухати, а почути, тому що це важливо.
Не тому, що так треба, а тому, що ти хочеш це зробити.
Ну, якщо це кохання, то тебе...
Або
До речі, оці терміни нові повиходили. Аб'юзер. У нас, якщо б я підійшла і мамі, наприклад, зараз своїй сказала: мама, ти знаєш, що таке аб'юзер? Ну, ти знаєш, що таке аб'юзер?
я, звісно, знаю.
Що це таке?
Аб'юз, аб'юзер – це людина, яка принижує іншу людину за або її недостатки, або її достатки, які перевищують межі людини, яка є аб'юзером. Це людина, яка просто принижує, булить людину, яка не дозволяє якісь дії, яка е, ставить людину в такий куб меж, що типу ти будеш робити так.
Що ти можеш робити?
Так.
Що от тобі не можна туди йти, бо, бо я так сказав. От, типу, тобі не можна їсти те, бо мені сказала моя мама.
І саме найцікавіше, що ця людина, котра аб'юз, так, <laughs> так скажемо, вона придумує таку причину, що ти сам, людина, котрій це кажуть, вона вірить в те, що це їй робиться найкраще.
Да.
Але потім, через якийсь проміжок часу, очі вже відкриваються, людина розуміє, що щось не так.
Да.
Але, на жаль, це відбувається не скоро.
Да, людина просто вона прокидається в, в цих в кайданах, кайданах, вибачаюсь.
Кайдан.
Прокидається в кайданах, повністю замкнена в кубі, і ну, що, що їй робити? І вона вже емоційно пов'язла в цьому лайні, можна сказати. І вона дуже складно з цього вибиратися, але це треба робити. І тому, і тому треба мати такі межі в стосунках, які не дають вигорати партнерам. От якраз про що я казав, що от іноді люди беруть перерву. У деяких стосунках це адекватно. Тобто це, це спокійно о, обговорюється. От я піду там тиждень вдома посиджу, там з мамою або сам хочу побути там, відпочити. Просто відпочити від відносин. У таке буває. І от, не знаю, от у моєї дівчини, наприклад, така штучечка є, що от вона любить посидіти вдома сама, побути сама окремо.
Ще я хотіла, знаєш, що мені цікаво?
Ну,
Щодо емоцій.
емоції.
Ти вмієш читати емоції?
Читати емоції людини.
Так.
От дівчини, я не знаю, але у мене в більшості випадках так виходить, що я розумію, що вона або на щось ображена, ображена, або у неї щось сталося, або, не знаю, якісь, якась подія сталася, я трішки читаю це. У нас це так відбувається цікаво.
Ось, е, коли... Скільки ви разом?
Ми? Ну, от у нас початок відносин не рік. От.
Ну ось, коли ви, ну, ви з кожним днем вивчаєте один одного, і коли ви будете якийсь проміжок, ну, років там п'ять, наприклад, разом вже, так?
Угу.
А у мене чоловік, коли він щось каже, я йому можу не відповідати, я можу просто повернутися, подивитись на нього, і він по погляду, і він по погляду розуміє, так це або ні.
І він зрозуміє, що ти хочеш.
Ну, тобто, і що я йому хочу сказати. Навіть якщо я щось там прошу, я просто так подивлюся.
Да, вона, да, у нас, у нас так, у нас так теж відбувається.
<laughs> І все. І все. Ну, тобто, е, ну, щоб це було надто важливо в сім'ї, там, читати емоції, я не скажу, але це важливо.
Фішка корисна.
Так, це така фішка, так.
Вона прикольна. Але краще за всього казати, що ти хочеш партнеру. Тобто, якщо ви розумієте одне одного, так, це класно. Але якщо ти дивишся на чоловіка, і він не знає, дивиться на тебе, і ви не знаєте один одного, що хочете, да.
Ну, да, ти думаєш така, що він зрозумів все, він нічого не зрозумів.
Да, а, а він сидить такий, що?
Ну, тобто, до чого це? Якщо ви хочете на свято парфуми або телефон, то ви просто кажете, купи мені, будь ласка, телефон.
Я хочу парфуму. Да, парфуму або телефон.
Бо Женя не розуміє, ти там запам'ятовуй. <laughs> Дівчині собі покажеш.
<laughs> Що?
А чи можна казати жінці правду? Щось таке, ну, типа, правда, правда, правда у відносинах.
А, я, як казати, як казати правду?
Ні, правда в відносинах. Ось так от вона називалась.
Ну, щось, та, щось там типу такого.
Як ти вважаєш, треба казати правду в відносинах?
Правду відносно?
За, ну, завжди треба казати.
Завжди, так. Ну, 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 це таке суб'єктивне питання, це дивлячись, як твій партнер відноситься до якихось речей.
Завжди. Не в залежності від того, що відбувається.
Тобто, якщо, наприклад, твоєму партнеру не подобається... Що не подобається? Не подобається, що ти, наприклад, можеш а, попалити десь на вулиці. От ти там цигарку мощну.
Угу.
Е, і це ти просто...
Цигарку.
А ти вийшов, ти зустрівся з другом, якого ти давно не бачив, от, і ти з ним попалив.
Угу.
І цю інформацію можна приховати на день. От ти гуляєш з другом, ти там попалив цигарку і все, ти більше нічого не вживаєш. А на наступний день при зустрічі з партнером сказати, що там я от вчора попалив цигарку. Тобто можна взяти такий о, маленький о, обсяг часу, о, щоб партнер не був в тій ситуації, коли він хвилюється за тебе, коли ти не, не вдома, не поряд з ним, коли він не знає, де і що ти робиш, і ти кажеш йому такі речі, і він такий, а що там відбувається? А коли от ти з партнером разом, ти сидиш навпроти нього або з ним за ручку, то от тоді так можна це сказати, якусь таку негативну.
Той, той самий момент, коли можна в мишу.
Да, просто краще таку, отакі, таку правду, так мовити, негативну інформацію казати, коли твій партнер поряд з тобою. Але якщо у вас там, якщо ви дуже довго на відстані, то так, краще по відеозвінку зізвонитися і розповісти все. Бо о, в подальшому це увійде в, в звичку. Ти зробиш щось таке, а я не скажу, ну, та, да, тоді не дізналася, зараз не дізналася.
Ну, я тобі хочу сказати, ну, якщо брати саме цю тему там про цигарку, що ти для прикладу навів, так, то це взагалі такі ситуації бувають от реально років до двадцяти.
Це таке трошки.
Там. А якщо брати людей, ну вже просто люди від двадцяти одного, мабуть, року, от якраз цей період, вони взагалі, якщо люди якийсь там окремий проміжок часу разом також, так, то вони взагалі на ці теми навіть не, ну, тобто, як тобі правильно пояснити?
Угу. Не підіймають.
А, ну так, а, ні, ну взагалі люди такі існують, які брешуть один одному, живуть, ну взагалі це навіть є, ну не навіть, а п'ятдесят відсотків. Тільки п'ятдесят відсотків населення, ну, живуть і кажуть один одному правду. У мене, наприклад, чоловік – це мій друг, хоча кажуть, що це неправильно. Кажуть, що від чоловіка мають бути секрети, там, е, приховувати.
Хто таке каже?
Ні, ну взагалі це ти не можеш розповідати все. У тебе мають бути якісь свої
Особисте життя.
ос- да, так, свої особисті межі якісь. Тобто ти не можеш розповідати все. Для мене, наприклад, для мене, наприклад, мій чоловік – це мій друг, я йому розповідаю все.
Вимкни, вимкни звук.
Ні, ну зрозуміло, там якісь жіночі там моменти в плані є, які я йому не кажу, і не треба йому знати це, <laughs> хай живе своїм життям.
Ну, які, да, не, не треба. Да.
Але, ну, загалом все, все, що я знаю, наприклад, знає мій чоловік. І якщо щось станеться в житті, він буде знати про мене, ну, тобто якась ситуація, так, він буде знати про мене все так само, я знаю все про свого чоловіка.
Ну, ти...
А жінкам е, брехати не можна. Взагалі в стосунках брехати не можна і скривати якісь моменти, ну це моя думка, не можна.
Ну,
Все, що, е, все, все, в чому можна збрехати своїй дівчині, дружині, мамі або ще комусь в сім'ї, це коли тебе питають, е, щось я повненька стала, треба худнути.
це коли ти приходиш подарунок.
І якщо чоловік скаже так, тоді будуть проблеми.
Ну, ну, да, от тоді, та, тоді будуть.
Будемо закінчувати, одне, що я хочу сказати. Для об'єктивної, об'єктивного кохання, так скажемо, так? Для правильного розуміння, для щасливого життя мають бути певні правила. Як би воно не звучало зараз, просто так на, на одному «я тебе люблю» далеко не підеш.
Правда? Да.
Це має бути правда в стосунках, розуміння, розмова. Ну, кохання це, <laughs> зрозу...
Ну, це, це, так.
це і так зрозуміло, бо люди, які не кохають і сходяться, це, це найважливіші такі аспекти. Ну, я не буду казати про статеве життя зараз, то це так, комусь це, ні, ну є люди, котрим це, це не потрібно, є люди, котрим це важливо, прям це на першому місці стоїть, краще буде ось це, але поваги не буде, там ще чогось не буде, ну, так воно і є.
Це для, окремо для кожного. Да, це не потрібно.
Ну, тобто це залежить вже від кожної людини, так скажемо.
Так.
Але взаємоповага, розуміння, вирішення проблем і вирішення не поодиноко, а разом.
Розмова. А разом, да, щоб в партнері в, в, цьому, в стосунках повинна працювати не одна людина, а обидві.
Що ти побажаєш людям, котрі кохають і тільки розвиваються?
Бо тільки, тільки. Я бажаю вам о, зрозуміти свої емоції, це по-перше, навчитися розуміти свої емоції і е, розуміти емоції партнера. Не, не по типу, що він хоче, а коли він розповідає якусь проблему, о, ви о, зможете підтримати адекватно його. Бо якщо ви можете не побачити, що він хвилюється, а потрібно дізнатися, чи хвилюється він, чи ні. От, і це і є розумінням емоцій партнера. О, що ще я хочу побажати людям, які тільки починають відносини? Розмовляйте, да, просто розмовляйте, сідайте вдома, виділяйте двадцять-тридцять хвилин. О, у деяких людей це буде складніше, у деяких це буде навіть от, дуже легко йти. О, розмовляйте про свої емоції. Дуже гарний такий Гарна вправа. Навчитися розмовляти, ви сідаєте один напроти одного і розповідаєте свої емоції. Тобто я там відчуваю зараз спокій, я дуже гарно поїв, мені подобається, що ти зі мною поряд знаходишся. І т д т п просто наплив емоцій.
Проводьте разом час.
Так, просто наплив емоцій ти розповідаєш. І партнер так само розповідає. І в подальшому житті вам буде набагато легше розмовляти один з одним. Бо якщо таке не буде відбуватися, ні, ну таке, так.
Ні, якщо це буде спочатку такі розмови, то потім навіть не доведеться розмовляти.
Да, бо ви будете вже розуміти, що хоче партнер. А якщо ви будете сидіти і замовчувати свої проблеми, якщо вам щось не подобається в партнері, або щось не подобається, що робить партнер, ви повинні не тільки сказати, а й допомогти вирішити це. Але якщо партнер не хоче, ви не вправі вмішуватись. Він вам нічого не потрібен і не, не повинен, і ви йому нічого не повинні. У вас повинна бути середина.
І ніколи не слухайте думку інших людей.
Нікого не слухайте, слухайте нас. О, все?
Кохайте один одного.